Привіт, мої любі! Сьогодні я хочу з вами поділитися такими маленькими трояндочками. Робила їх з фоамерану. Ось. Хочу вам показати, як я це роблю. Все, це фоамеран, бачите, такий трохи тягнеться. По-перше, це для основи. Візьмемо таку паличку. Так, потім я беру легкий пластилин. Мішуємо, щоб отримати такий більш на оливковий схожий. Розподіляємо. Дуже ровною вона не повинна бути, бо це гілочка троянди. От. Навіть зробимо такі пупиришки. Хай він трохи підсихає. Ми поки що займемося саме квіточкою. Я вирізала таких ось 8 штучок серединок. І спочатку ми зробимо, мабуть, штук 5 такими більш розовенькими. Для цього я беру сухі фарби дитячі. Сухі, не масляні, а сухі. От, і ми трохи так розподіляємо. Можна брати крейду, але в мене наразі її немає.
Пастель є така. Ще можна пастелю придавати ніжний відтіночок. От. А ці ми зробимо такими трохи зелененькими. Квіточки це будуть вже зовні. Ці квіточки у нас. Ось я беру цей ніжно, трохи влажною губкою. Розподіляємо по краєчку. Так, і тепер з іншої сторони. Щоб воно було дуже ніжним. Взагалі фоаміран дуже тонкий, легко піддається трансформації. Так, ще тут трохи підфарбуємо. А ці залишимо білими, бо я хочу, щоб розочка була така більш білою. Так, поки що це підсихає, ми зробимо листочки. У мене є такий шаблончик, зараз трохи намічу. І можна вирізати. Виріжемо одразу дві однакових формочки. Можна було вирізати формою металевою, але я хочу, щоб у мене листочки були іншої трохи форми, тому я буду краще ножицями робити. Так, і зробимо листочок таким ровним краєм.
І ще один виріжемо. Ось у нас вийшло три таких листочка. Тепер я візьму звичайний ніж, я його використовую для робіт. І не гострою стороною, а цією промалюємо прожилки. Фоаміран дуже ніжний, тому треба обережно, щоб його не порізати. Таке. Ось такі вони вийшли. Гарненькі. Тепер ми їх ще підмалюємо трохи. От. Додам такий коричневий колір, щоб вони були більш натуральними, виглядали. І також зараз підкрасимо гілочку трохи. Оцю я залишила таку гострячок, щоб його потім в квіточку встромляти було зручно. Так, у нас майже все готове. Тепер почнемо збірку. Для серединки я візьму трохи так для об'єму залишки, обрізки.
Так, і будемо збирати. Ось. Серединку наче зробили, тепер будемо листочками. Так, а тепер більші пелюстки нам треба буде нагріти на прасці. От, саме гаряча праска ось. Кладемо такий листочок, бачите, його як скручує. Оп. Він вже такої незвичайної форми стає.
А ці великі квіточки я хочу трохи по-іншому зробити, тому ми їх зараз погріємо трохи і підтягнемо краєчок. О, трохи обережніше, треба, бачите, порвалося. На жаль, таке буває. Руку нагріємо також. Тут ще трохи. Так, тепер продовжимо збірку квіточки.
Тепер це сюди прикладати, тут ми зріжемо. Я хочу, щоб вона була трояндочка маленькою, але пишною. Оце ми зріжемо. І тепер другу приклею. Цю заготовку змажемо так, щоб вже прикласти. Ось така вийшла у нас трояндочка. Таку зробила заготовку. Сюди. Зараз я її також трохи підфарбую, щоб вона була схожа за кольором. Ось тепер ми її можемо сюди клеїти.